Манчестер Юнайтед ніби прокляли. МЮ був гегемоном АПЛ за часів Алекса Фергюсона. Виграв чемпіонат аж 13 разів. У 2013-му шотландець наостанок робить МЮ чемпіоном і йде на пенсію. Хто б міг подумати, що дияволи надовго забудуть про золото АПЛ. Посада тренера Ман Юнайтед перетворилась на електричний стілець, на якому згоріли всі коучі. Спочатку боси клубу повірили у Девіда Моєса. Шотландець навіть виграв суперкубок у першому ж матчі. Але в чемпіонаті команда вперше за довгий час була на межі непотрапляння в єврокубки. Керівництво МЮ вирішило звільнити Моєса ще до закінчення його дебютного сезону. МЮ фінішує сьомим. Наступним прийшов нідерландець Луї Ван Гал. Здається, що справи пішли на поправку. Юнайтед повертається у топ-4 та Лігу чемпіонів, а ще через сезон виграє Кубок Англії. Втім, Ван Галу не пробачили п'яте місце у сезоні 2015-2016 та вказали на двері. Це заради гучного запрошення Жозе Моуріньо. Португалець і справді робить прорив на чолі МЮ. Команда фінішує шостою, але рятує рік перемогою в Лізі Європи та прямою путівкою в ЛЧ. Після цього Юнайтед застрибує на друге місце в АПЛ. Проте перші ж невдачі у сезоні 2018-2019 коштують Моурінью посади. Далі був Уле Гуннар Сульшер, який отримує на Олд Траффорд майже 3 роки. Підсумок: два потрапляння у топ-3, віце-чемпіонство та фінал Ліги Європи. Але провал на старті кампанії 2021-2022 призводить до прощання із норвежцем. Ситуація з Еріком Тен Хагом майже схожа. Третє місце у дебютному сезоні обіцяє гарні перспективи. Проте далі круте піке. Коучу пробачають восьме місце у сезоні 2023-2024, але провал на старті третьої кампанії стає вироком для Тен Хага. Тепер же повернути чемпіонство червоному Манчестеру намагається Рубен Аморім. І поки що перспективи надто туманні. Хто, на вашу думку, був найуспішнішим тренером МЮ після сера Алекса?